Добрий день, мене звати Карпець Андрій. Я учень другого курсу Лубенського професійного ліцею з професії кухар-кондитер. А це учениця першого курсу Овдієнко Марина, яка теж здобуває професію кухар-кондитер.
До участі в проєкті «Українська ідентичність від калини за вікном до родини за столом» нас залучила бібліотекар ліцею Світлана Анатолівна.
З давніх давен їжа була тим ланцюжком, який поєднував людину з навколишнім світом. Серед величезного різноманіття страв української кухні випікання весільного караваю здалося нам цікавим та актуальним.
Тема ця унікальна і багатогранна. Весільні звичаї та обряди, що творились українським народом протягом багатовікової історії, невід'ємна частина його культури, відображення його світогляду, моралі. Звісно, ми не можемо розповісти про всі види короваїв, які випікалися в різних районах України.
Та все ж мета нашого проєкту – дослідити найкраще надбання нашого народу в галузі кулінарії.
Сьогодні ми зібралися, щоб долучитись до створення українського весільного короваю. І допоможе нам цьому майстер виробничого навчання Корніяченко Ольга Матвіївна, яка віддала цій справі двадцять вісім років свого життя.
Ольга Матвіївна, на вашу думку, чому караваї так шануються в наш час?
У давній літературі нерідко зустрічаються згадки про коровай як ритуальну страву. Велика престижність короваю як святкового хліба сприяла стійкості цього елементу культури, збереженню його весільній і трудовій обрядовості українців до наших часів. Сьогодні, завдяки сучасному устаткуванню, процес випікання короваю відбувається значно комфортніше, ніж у минулі часи. Але рецептура залишається традиційною. І ми запрошуємо вас в лабораторію кухар-кондитер Лубенського професійного ліцею, щоб долучитись до цього чарівного дійства.
За ті гроші хороші, за ті гроші хороші, Музиканти мої, награйте мені коваля, коваля, коваль, коваля, через мост коваля, траля, траля.
Якщо ви хочете випекти каравай, то інгредієнти та інструкція знаходяться в коментарях.
В такому складному процесі приготування, що надихає вас і до чого найбільше лежить ваша душа?
Розумієте, сама думка, що мій коровай буде окрасою весільного столу, вже є величезним стимулом до роботи. Це те, чим я займаюся з любов'ю. Я з радістю передаю свої знання майбутньому поколінню.
Отже, ми доторкнулись до історії виготовлення весільного караваю. Сьогодні християнська душа пробуджується. Вона знаходить у глибинах своєї пам'яті високі традиції своїх пращурів, намагається долучитися до них. У нашій творчій роботі ми стисло, цікаво і дуже конкретно розкрили особливості та секрети виготовлення караваю, але це одна із сходинок на шляху до оволодіння професією кухар-кондитер.
Приєднуйтесь до нашої дружньої родини Лубенського професійного ліцею, щоб дізнатися більше.
А ознайомитись з традиціями і цікавими фактами щодо особливостей весільного обряду на Полтавщині ви можете, звернувшись за посиланням.